Всім привіт! Пропоную вам лот постільної білизни та пледів. Вони всі з такими класними малюнками собачими, котячими. Перше, в лоті буде один ось такий комплект з песиком, з фотоапаратом. Розмір тут сто тридцять п'ять на два підодіяльника, вісімдесят на вісімдесят подушка, сто відсотків котон. Вироблено все в Німеччині. І до нього ось такий плед з собачкою класний. Розмір пледу сто п'ятдесят на два. Друге, друга позиція також одна буде ось такого котика в рожевому рушничку. І до нього ось такий пледик буде. Кожен плед повторює малюнок на підодіяльнику. Також в даному лоті буде два ось таких чудових котики з навушниками на сірому фоні. І до нього ось такий класний плед з цим котиком. Всі пледи дуже м'які, приємні на дотик. І два ось такі набори собачки в червоних окулярах на скейті. І е, ось такий до нього плед. Так, ціна чотири тисячі триста двадцять за, за даний лот. У лоті буде дванадцять одиниць. Замовляйте наших менеджерів. Заробляємо разом.